Катастрофа в Огайо викликала гнів у місцевих жителів, підозри щодо токсичних хімікатів. Коли на початку цього місяця поїзд компанії Norfolk Southern Corp зійшов з рейок, спричинивши вогняну аварію, яка розлила хімікати на невеличке містечко Огайо, разом з цим спалахнула тривала напруга в Сполучених Штатах Америки. Хоча аварія не призвела, на щастя, до травм чи смертей, вона стала центром нарікань і підозр. Деякі кажуть, що корпоративна жадібність бере гору над безпекою залізниці і захистом навколишнього середовища. Інші звинуватили федеральний уряд у примушуванні інциденту чи приуменшуванні інциденту через консервативні політичні погляди міста. Під час гарячих дебатів слідчі намагаються зрозуміти першу причину катастрофи та те, як можна запобігти подібним інцидентам. Якщо все піде добре, ці висновки, які, ймовірно, будуть викладені в публічному звіті за кілька тижнів, стануть кращою інформацією для дискусій про цю аварію. Але після трьох років смертоносної пандемії, яка викликає розбіжності, немає жодної гарантії, що відповіді допоможуть. Поки що розслідування Національної ради з безпеки на транспорті було зосереджено на моментах перед сходженням з рейок третього лютого в Східній Палестині, штат Огайо, в результаті чого тридцять вісім із ста п'ятдесяти вагонів потяг потяга зійшли із свого шляху. Ен Ті Ес Б вказав на відеодокази, які показують, що е, колісний підшипник на одному з вагонів загорівся перед сходом з рейок. Колеса від цього сегмента поїзда будуть доставлені в лабораторію у Вашингтоні для подальшого дослідження.
Війна Рона Десантіса проти освіти не зменшується. Губернатор Флориди зараз хоче переглянути відносини штату з радою коледжу, адміністраторами класів A P та іспиту САП через день після того, як некомерційна організація вилаяла, вияла, вилаяла штат за його наклеп щодо курсу афроамериканської історії A P. Десятки тисяч старшокласників Флориди щороку проходять курси A P, що робить потенційний крок ще однією величезною перешкодою для шкіл штату. Після законопроекту Десантис не каже гей, який намагався обмежити обговорення сексуальності та гендерної ідентичності. Ця рада коледжу, начебто ніхто її ні на що не обирав, сказав Десантис на прес-конференції в понеділок. Вони просто там і вони надають послуги, тож ви можете скористатися е, цими послугами чи ні, сказав він, додавши, що, ймовірно, є інші постачальники, які можуть виконати е, цю роботу краще, хоча він не надав будь-якої конкретики та прикладів.
Також термінал один аеропорту імені Джона Кеннеді залишається закритим у п'ятницю сьогодні через перебої з електропостачанням, які вплинули на рейси. Збій в електропостачанні аеропорту Джона Кеннеді вплинув на мандрівників у четвер. Деякі рейси було розвернуто та направлено до місця відправлення, і проблема продовжилася сьогодні. В аеропорту повідомили, що термінал один залишатиметься закритим у п'ятницю через проблеми з електрикою, оскільки адміністрація порту проводжає, продовжує працювати над відновленням польотів. Безлади в терміналі один змусили посадовці аеропорту перенести деякі рейси, щоб прибути та вилетіти з різних терміналів, оскільки багато пасажирів опинилися заблокованими. Багато міжнародних рейсів, які ще можуть прибути, зроблять це в терміналі чотири. За даними FlightAware, загалом сто двадцять дев'ять рейсів затримано та двадцять п'ять скасовано.
Трамп каже, що він зберіг секретні документи як сувеніри. Колишній президент додав, що файли були просто недорогими і дуже звичайними папками. У вівторок Дональд Трамп, схоже, подвоївся на свій захист, що секретні документи, знайдені федеральними органами під час рейду Мар-ель-Лаго минулого року, насправді були лише порожніми папками, які він зберігав на пам'ять. Але це ще не зовсім зрозуміло. Багато так званих документів, які гестапо взяло під час рейду в Мар-а-Лаго, на відміну від рейдів Байдена, не було. Було просто недорогими та дуже звичайними папками, а з такими словами, як президентське читання, конфіденційно, секретно або інші слова, вибиті на перших сторінках обкладинки, написав колишній президент на своїй платформі Truth Social. Далі він пояснив, що на відміну від секретних документів, які вони містили, папки залишилися наприкінці зустрічей. Я б складав їх у кутку і зберігав як важливі, додав Трамп, мабуть, маючи на увазі сувеніри. У цьому немає нічого поганого, але мені здається, що Міністерство несправедливості розглядає їх як документи, хоча це не так.
Тепер переходимо до місцевих новин Чикаго. Як повідомляє поліція штату Іллінойс, чоловік загинув під час стрілянини на ай п'ятдесят п'ять у Чикаго. Вагітна дружина не постраждала. Тепер детальніше. Поліція штату Іллінойс повідомила, що чоловік був застрелений у машині на швидкісній автостраді Стівенсона в Чикаго в четвер ввечері, а вагітна дружина, ще раз наголошую, не постраждала. Поліція повідомила, що стрілянина сталася близько двадцять один тридцять у північних смугах ай п'ятдесят п'ять на Ешленд-авеню. Влада повідомила, що на швидкісній дорозі пролунали постріли, в результаті чого двадцятивосьмирічний водій автомобіля загинув. Вони сказали, що дружина чоловіка, яка перебуває на шостому місяці вагітності, була у машині. Її доставили в районну лікарню для обстеження. Також розслідування ускладнювали погодні умови, оскільки дороги залишаються слизькими та мокрими.
Північні смуги ай п'ятдесят п'ять знову відкрили для руху приблизно о третій тридцять ранку після розслідування, що призвело до стрілянини, залишається, на жаль, неясним, як і мотив. Ніхто зараз не під вартою.
Чикаго попереджає про фальшиві таксі. Місто випустило попередження про фальшиві таксі та шахрайство з таксі. Через три роки після початку пандемії ковід дев'ятнадцять таксі повертаються та конкурують з великими компаніями, такими як Uber та Lyft. Який ризик їзди з шахраями? Небезпека полягає в тому, що у вас немає засобів захисту. Якщо щось трапиться, якщо трапиться аварія, якщо буде якесь непорозуміння наприкінці поїздки, сказав комісар Кен Майер, також неможливо знайти загублену річ. Неліцензійне таксі може не мати страховки, і воно не проходило щорічний міський, міський техогляд. Майер показав десятки прикладів недавніх порушень правил таксі без ліцензії. Загалом це таксі без належної ліцензії, медальйонів, а також відверто фальшивої транспортної засобної документації.
Також є новина про вибори мера в Чикаго. Вілстон засуджує підтримку Лайтфута, яка попереджає про розкол чорношкірих голосів. Підтримка в боротьбі за посаду мера викликає критику з боку низки чорношкірих кандидатів, які сподіваються скинути мера Лорі Лайтфут. Бізнесмен Віллі Вілстон, якого в четвер підтримала торгова палата Роджерса Парка, не погодилася з підтримкою Лайтфута з Ендіго. Ендіго – це веб-сайт, який розповідає про афроамериканську спільноту. У відкритому листі до Чорного Чикаго під назвою «Збережемо місце» вони припускають, що в перегонах було занадто багато чорношкірих кандидатів. Вибори мера Чикаго двадцять двадцять три останнє опитування показує жорстку гонку між Лайтфутом, Гарсією та Валасом. Чорні виборці будуть розділені, а не об'єднані, що призведе до плутанини виборців і порушить структуру влади, написала Гермене Гарман.
Захисники прав споживачів кажуть, що оновлення системи People's Gas відкликає і відстає від графіка, припускають завищення цін. Звіти, подані цього тижня до комісії з питань торгівлі штату Іллінойс, яка розглядає пропозицію People's щодо підвищення ставок, показали, що комунальне підприємство відстає від запланованих витрат на заміну газових ліній по всьому місту, затримки компанії, звинувачення в нестачі робочої сили.
Легендарний Майкл Джордан святкує шістдесятиріччя. Вітаємо найкращого баскетболіста в історії, який став кумиром мільйонів. У зв'язку з цією подією ми б хотіли поділитися з вами декількома цікавими фактами про Джордана, які нам навряд ви пам'ятаєте чи знаєте. Майкл Джордан – це знаменита особистість. Відповідно, багато людей думають, що людина такого статусу має тільки зіркових друзів. Ні.
Майкла є друг на ім'я Джордж Келлер, який колись забирав його на лімузині з аеропорту в Чикаго. Так склалося, що Джордж давно грав у баскетбол з братом Джордана. З того вісімдесят четвертого року хлопці спілкуються і понині. Перед тим, як вийти на гру, Джордан їв стейк Нью-Йорк і завжди запивав його імбирним елем. Така дієта для нього була переможною. На його думку, звичайно ж. Тому він не рекомендує це всім. Під час зйомок фільму Space Jam кіностудія, що його знімала, побудувала окремий майданчик для Джордана, щоб він зміг тренуватися і готуватися до повернення в ен бі ей, а в перервах знімався у фільмі. Колись номер Джордана було вкрадено, гра була на межі зриву, але в один чудовий момент екіпірувальник зробив майку з номером дванадцять, в якій гравець виступив лише один раз. Це було під час матчу проти Меджік. Також Майкл ніколи не знімав номери в готелі під своїм ім'ям, так як він хотів спокою і тиші, а інформація про його поселення в будь-якому готелі викликала переполох і наплив преси. Ця проблема легко вирішувалась, він просто бронював готель під ім'ям Лерой Сміт. Чому це ім'я? Тому що саме в шкільні роки Лерой витіснив Джордана з баскетбольної команди. Майкл під час усіх своїх ігор одягав дві пари шортів. Це був своєрідний, своєрідний такий культ у нього, і так він відіграв всі свої ігри. Другою ж парою шортів він користувався з часів, коли ще грав в університеті Північної Кароліни. А у дві тисячі першому році Джордан повернувся в ен бі ей, щоб відвернути увагу людей від трагічних подій одинадцятого вересня. По закінченню першої гри весь свій заробіток він відправив у фонд допомоги постраждалим. Ось такі згадування про Майкла Джордана.
В ефірі Radio U A Chicago. Слухайте нас з десятої до одинадцятої ранку ранкове шоу та з п'ятої до сьомої вечора вечірнє шоу на дванадцять сорок A M. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.